Настільні ігри для молоді. Щонеділі в приміщенні Молодіжної ради відбуваються настільні ігри. Організатори планують поступово розширювати різноманітність ігор та робити зустрічі ще цікавішими для відвідувачів.
Спочатку я планував це робити в кафе на морі. Ми збирали там деяку кількість людей спочатку. Я побачив деяку тенденцію, що людям це заходиться, так <laughs> сказати. Ось, так ми десь рік там прозбирались, потім це якось заглохло. А згодом, <laughs> згодом ну, я зустрів Всеволода, який, собственно, займається молодіжною радою, та запропонував, запропонував йому проводити тут настільні ігри. Йому ця ідея здалась цікавою, собственно, тому ми тут. Ми проводимо різні ігри. У нас поки що немає плану, як, як їх проводити, але це, ну, план, план розробляється. Ось, в нас є як і новачки, які приходять грати зовсім перший раз, так? В нас є й молоді, як і молоді, так і, і, і чуть-чуть не молоді. <laughs> Ось, приходять, приходять люди різного віку та знаходять собі те, що їм є по духу.
Учасники розповідають, що можуть обирати різні формати ігор, а ще проводити час у колі однодумців.
Дуже цікаво, але м, вони дуже складні. Ну, часом бувають. І навіть ті, що попростіше, треба. Е, я просто звикла до таких ігор, як Уно, там, де все на раз-два. А тут вони складніші, і через це вони набагато цікавіші, збираються більшість людей, треба мізками, так би мовити, більше працювати, і мені дуже подобається. Мені запам'яталась е, найперша гра, в яку я грала, «Маєток божевілля», е, тому що вона була е, змішана зі штучним інтелектом, і це було для мене щось новеньке, таке цікавеньке. І спочатку, коли ти бачиш це все, то ого, а я взагалі зрозумію ці правила цієї гри. Але по ходу потрохи якось починаємо розігруватися, і було навіть дуже цікаво і дуже весело.
Я до цього грав багато всяких ігор, але зараз для мене багато інших, яких я не грав. Тому я так ще сказати не можу.
А от чи були з тих ігор, які ви грали тут, якісь складні або ж навпаки якісь легкі?
Так. О, я ще не зрозумів про настольну гру про, про Марси, а от е, Мафія — це дуже популярна і легка гра.
Заходи відбуваються за попередньою реєстрацією в телеграм-каналі Молодіжної ради. Дозвілля є безкоштовним для всіх учасників.